Тема сьогоднішнього експрес-розкладу буде така. Перемога України. Коли вона відбудеться? Коли чекати повної перемоги або часткової, да? Коли вже якось зменшаться, можливо, бойові дії, обстріли, атаки, ракетні атаки, коли вже менше будуть бомбити нашу землю українську, да, багатостраждальну, коли нарешті загарбник відступить від наших кордонів, коли території звільняться. Давайте подивимося, що сьогодні скажуть нам таро ангелів-охоронців. О, яка карта чудова! Лицар чаш показує, що, ви знаєте, з нами сама любов. Ось така сила непереможна. Подивіться, ось я зараз знімаю, да, відео у травах серед квітів. І ось тут таки дійсно, що перемога буде за Україною дійсно повна. Це, знаєте, що я бачу, як карта показує Божу допомогу, Божу поміч. І всі наші воїни, мужні, українські захисники, ось це їхній образ в одній карті. І ця карта показує, що ми країна мирна, яка ні на кого ніколи не нападала і не нападемо, а те, що ми лише захищаємо свою територію, свою свободу. Те, що наші воїни, вони, подивіться, вони добрі, ніжні, водночас мужні. Те, що в них надзвичайно добре, щире, справжнє серце, те, що в нас є душа, те, чого немає в багатьох, на жаль, наших ворогів. Там є деякі, знаєте, люди просто іноді схожі, ну, на ботів або на зомбі навіть, не побоюсь цього слова. Україна – це люди з душею, це люди, які вміють мріяти, кохати, вірити в майбутнє, але і захищати також себе, коли буде така потреба. Ви знаєте, буде велика допомога також, я бачу, від інших країн. Уже мінімум дві країни. По-перше, ми знайдемо і якийсь власний ресурс, звісно, по королю Пентаклів. І те, що нам допоможуть, подивіться. Ну, я не буду зараз перераховувати, да, які саме країни, але допомога буде, ви знаєте, досить вагома і досить значуща. І дійсно, ось зараз мені показують, що мінімум дві країни допоможуть Україні, якийсь великий буде внесок, великий. Або фінанси, або якась інша допомога. Ох, нас захищають, ви знаєте, всі навіть на небі, навіть полеглі захисники. Ось бачите, ось там вдалечині, ніби за руки взялись люди, які вже померли за Україну, захисники, воїни мужні, в іншому вимірі, в іншому світі. Вони завжди захищають нас, вони завжди з нами також. Вони живі, вони просто в іншому вимірі. І вони допомагають нам і там, і на небі, щоб ми це знали. Підтримка велика по десятці пентаклів, також і Я ж кажу, навіть все воїнство небесне, українські захисники, які загинули за волю, за свободу, вони всі з нами, вони не полишають нас ніколи. З нами ангели, архангели, сама любов, саме кохання, сам Творець. В Україні багато людей, ось що показують карти, які дійсно вміють кохати, любити, які чесні, щирі, йдуть на світло і завжди світло, любов перемагають ніч і темряву. Ми переможемо весною, ось, або дивіться, це кінець весни, або, ну, можливо, да, початок літа. Ось коли цвітуть дерева, сакури, чи вишні, чи яблука. І знову я бачу допомогу від якихось країн, і те, що ми самі собі ще знайдемо якісь ресурси. Весна, літо буде перемога, буде ось повна перемога по трійці кубків. Це радість, це святкування, це дійсно якесь свято. На яке в нас зараз основне свято, яке всі ми чекаємо? Перемога України. І вона по трійці кубків буде обов'язково. Ми зустрінемо ще, побачимо ще наше мирне небо без ракет ворожих, без бомб. Ми ще будемо радіти в колі друзів, в колі сім'ї. Ми ще будемо з вами радіти, українці, шановні. Ось, дійсно на нас іде атака ще по п'ятірці жезлів. Але, ви знаєте, це вже як такі якісь моменти вже, я б сказала, от як знаєте, фінальна атака, да. Ми оборонимося. Ось це наша армія, наші воїни, подивіться. Одночасно і хоробрі, і сміливі, і в той же час у них добре серце і ніжна душа. Тому що українці люди чесні, високодуховні, високоморальні, які вміють любити, але при потребі в нас є ось такий меч, да, ми можемо відстояти свої свободи, права, свою волю, свою незалежність, те, що ми віками виборювали, те, що ми, знаєте, як така Україна територія, як ласий шматок для ворогів була завжди. Ось ми поставимо крапку, в цій війні буде крапка. Бачите, що означає туз мечів? Все, це скоро все, цей жах, цей кошмар дійде кінця. Все. Ось, всі карти показують, що буде перемога, ми відстоїмо самих себе. І я бачу багато допомоги від інших країн, дуже багато. Ну, мінімум, ось точно допомагають дуже сильно, я бачу дві країни. І ось імператор карта показує, що з нами вищі сили, янголи, архангели, сам Творець. Ну, подивіться, сама природа говорить, що Україна переможе. І не просто переможе, подивіться, ось просто без слів. Україна вже перемогла в тонкому плані, в духовному. Перемогла наша воля, свобода, наші духовні моральні цінності, наша жага до життя, до правди. Подивіться. Слава Україні!